Усім привіт, підписники! Ви бачите, це друга частина желе.
Отут дивись, сюди дивись.
Та добре, добре. Це друга частина желе. І у нас тут формочки, ми в них розливаємо.
Розливаємо.
Так, ви бачите, я трішки переодівся. І десь ось так ось, як в першій чашці, ми будемо розливати склянці.
Склянці.
Ну, і цей процес буде не дуже веселий,
Не дуже довгий.
не дуже довгий, але в нас закінчиться раствор.
Оп, сюди чуть менше. Ми можемо розлити по цьому. Розльємо це?
Так.
Давай.
Трішечки додаємо.
Есть.
Ну, майже.
Розказуй дальше.
Ну, далі ми їх ставимо у холодильник і чекаємо до завтра.
Холодильник.
Завтра вранці я з вами зустрічаюсь
І буде нове відео, да?
та ми куштуємо желе.
А папки дасиш?
Дам, всім дам. Так. А, точно. Вспомнив, ми ж перелили. Я вже думаю, тут ж було шість формочок. Де пропали формочки? Склянка. А ми ж перелили.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Це дуже весело.